Доброго дня всім! Прийшла моє замовлення з інтернет-магазину Agro-Market. Завжди в їхній зеленій фірмовій упаковці. Правда, тут чуть-чуть вон, як ми бачимо, роздерте, подивимося, що там всередині, чи усе є. Ну що ж, будемо відкривати посилочку. Так. Відкриваємо. Так. Відкриваємо. Ну, може, ми так от протремо. О. Так, відкриваємо посилочку. Так, це для того, щоб гарно зберігалося. Ой, чесничок є, напевно, усе в порядку. Так, читаємо, як завжди, в магазині у них є накладна. От ми і провіримо зараз все по накладній. Так, що у нас є? Чесник. Так, давайте так, будемо дивитися. Згідно накладної. Значить, у нас перше в накладні є соняшник махровий. От ми маємо соняшничок і буряк я заказала. Так, це у нас. Далі у нас на накладні бурячок. Є бурячок, соняшничок, бурячок є. Далі йде торф нейтральний. Торф у нас є. Торф у нас є. Так, торф. Далі йде мінеральне добриво суперфосфат. Так, суперфосфат у нас є. Так, бузок ми бачимо. О, це у нас бузочок такий великий, гарно упакований, як завжди. Це бузок у нас отакий темно-фіолетовий має бути. О, так, бузочок у нас є. Ну, будемо ще садити, попробуємо садити бузочок. А далі в нас є цибуля, чесник, царська корона. Оце отакі насінинки. Це такий чесночок, як раканболь великий. Зараз подивимося, які там насінинки прийшли.
Ой, отакі насінинки прийшли. Це цибуля, царська корона, чесник. Він має бути такий великий. Так, цибуля, чесник, царська корона, чесник посадковий Любаша і чесник Зоро. Оце в нас чесник Зоро, як ми бачимо, гарні великі головки. Головочки гарні. І чесник Любаша. Ой, бачимо, які великі гарні головки. Отже, у посилоці в нас нічого не випало через ту дирку, все є. Посилочку я задоволена і хочу сказати, що ця посилочка, це була розпродажа на агромаркеті. І за це все я заплатила 280 гривень. В них були дуже великі скидки. Дякую магазину Агромаркет за гарне обслуговування, за їхні консультації. Я всім рекомендую інтернет-магазин Агромаркет. Як ви бачите, саджанці прийшли вони в хорошому стані, чесник хороший. Я посилочкою дуже задоволена. Отже, чистого вам неба і всього вам найкращого. Дякую за все.